Привіт, друже. Привіт. Я прийшов забрати пару Arctis Pro, які замовив. Добре? Молодець, що замовив, бо вони просто змітаються з полиць. Так, знаю, коли побачив товар, я такий: о, дайте, будь ласка. Як, е, яке ім'я, друже? Е, Бен. Бен. Дивно, вибач, нічого не видає. Б Е Н? Так, ні, нічого не показує. Дивно. Як ти замовляв, онлайн чи телефоном? На кшталт того, я відправив факс. Відправив що? Я відправив факс, зробив замовлення факсом. Ти зробив замовлення факсом? Так. Ми не маємо факс-машини. Що? Так, ми, ми, ми не маємо факс-машини. Я впевнений, ніхто більше не має факс-машини. Ні, ти помиляєшся, бо я маю. Саме так я його відправив. Так, я справді дещо здивувався фактом того, що ти маєш факс. Ну так. То у вас є моє замовлення? Ні, у нас нема твого замовлення, бо у нас нема факс-машини. Так. То ти мені кажеш, що ви, хлопці, технологічний магазин, не маєте факсу. Чому ні? Ну, тому що разом з усім світом ми відмовилися від факсів, коли електронна пошта з'явилася. То просто тому, що з'являється об'єктивно кращий метод, ви негайно ж закидуєте старий? Це не прямо негайно. Це був повільний процес, але... Так розумію, ви не отримали і мого повідомлення азбукою Морзе? Звісно ж, ми не отримали твого повідомлення азбукою Морзе. Ніхто не має телеграфу. Перепрошую, у чому тут проблема? Ну, я намагаюся знайти своє замовлення, і я відправив факс. Так, бо жодна з цих технологій не існує. Але цей хлопець каже, що ви його не отримали. Алене, Алене, замовкни. Бен, правильно? Так, щодо Arctis Pro. Так. Я отримав повідомлення азбукою Морзе, залишив тобі пару. Чудово. А ось і воно. Так, насолоджуйся. Круто, дякую. Можу тільки сказати.
Yeah, yeah. Did she? Beep, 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 beep. Beep, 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 beep. Beep, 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 beep.